Так, всім доброго дня. Що я хочу сказати? Всі ждемо доща, дощ нужний, дощ іде погано. Доща нема, то ще хуже. Тобто сьогодні не вспів проснутися, чую, вже дощ іде. І почти цілий день іде, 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 іде. Ну що там, як завжди по плану. Кави випив, поснідав, гусям їсти дав, пить дав, все там, ну, і опять же ж в хаті сидиш. По дощові особо нічого не зробиш. За ногами тянеться, все мокро. Що я хотів сказати? Блиснуло сонечко, показало, що з годинку-півтори доща не буде. Тобто в 3 часа показало, що не буде доща. В 3 часа він закінчився ровно. Виглянуло сонечко, зараз то немає. Ну, кинув бігом собрати огірочки, думав, буде більше, багатенько. Ну, блін, реально їх мало. Почти нема, можна сказати. Тобто, надіюся на одне, виходить зовсім інше. Там кабачків собрав чуть-чуть. Ну, капуста є. Нарізав два ящичка капусти. Один в машині, один тут. Прекрасна капусточка. До чого я це все веду? Завтра це все поїде продаватися, тому що треба його продавати. Собі закривати особо уже хватить, тому що поназакривався, а копієчка теж нужна. Тож не плануй дураче, Бог переіначе. Це я по поводу чого. Вчора казав, що планую зайнятися помидорами. Підв'язати кої-які, і треба було останній раз від фітофтори обробити їх квадрисом. Ну, так як іде цілий день дощ, то звісно, що це все відмінилося. Тобто, наче дивився прогноз погоди, наче на сьогодні доща не було. Сьогодні, откуда не возьмись, він пішов. Тож живемо одним днем, все міняється на протязі дня, можна сказати. На завтра нічого не планую, тому що опять наплануєш і опять піде дощ, або щось станеться, або кудись їхати треба, або там третє, п'яте, десяте. Тож десь 45 кг капусточки, відеречко огірочки і цього всього по чуть-чуть поїде на базарчик. Кукурузка, ну що кукурузка, дощі йдуть на неї хорошо. Буде сонце, буде тепло, буде поспівати, ще нема кукурузи на продажу. Можна сказати, основний товар, з яким можна стоять, торгувати, щось вторгувати. Це все таке допоміжне. А як помните, я зимою казав, не всі, може, дивились моє відео, що як капуста була зимою дорогуща. Ну, там чуть ли не по 40 гривень. Я казав, що насадять усі, ціни не буде. В общем, таке і случилось. Всі насадили, всі хочуть заробити, нема нічого удивительного. Тобто у нас нема такого, щоб там десь якось регулювалось чи десь щось якось. Взагалі нема. Є ціна, всі садять. Картошки понасаджували в цьому году, тому що там зимою була непонятно по скільки. Зараз вона вроде, це я вам даю гарантію 100%. Тоже буде ні по чому. Там хоч і балакають, та нижче 20 не опуститься. По п'ятерки віддаватимуть, повірте мені. Так само і з капустою. Уже її по 8 гривень торгують. А може, будуть і дешевше. Ну, я не знаю, вже по гривні возити її, мабуть, немає смысла, тому що ж і машину заправити треба, і містове віддай, і аналізи, і те се, і там, і булочку купити треба, і п'яте десяте. В общем, поживемо, побачимо, як воно діло далі буде. Ну, поки дав мені, можна сказати, Бог проміжок часу, щоб зібрати чуть-чуть продукції. Я собрав. Думаю, воно вже так нахмаряється, накрапає, стоїть теж дощ, стоїть величенький дощ. Особо нічого затівати не буду, тому що діло йде до вечора і на носу дощ. Тож на сьогодні поки так. Дякую, що завжди зі мною. До побачення.